Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо працювати в зошиті «Вчимося писати без проблем». Завдання ускладнюються поступово, тому працювати над зошитом треба послідовно, від сторінки до сторінки. Заведіть зошити в клітинку й лінію, у яких ваш малюк зможе додатково працювати над вправами, що спершу здалися важкими. Фантазуйте, пропонуючи дитині нові елементи на основі поданих у зошиті. Якщо окреме завдання все ж таки виявилось не під силу, не засмучуйтесь. Не забувайте робити розминку для пальчиків. Стежте за тим, як сидить ваш маленький учень, як тримає ручку чи правильно лежить зошит. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися. Пояснюючи завдання, переконайтесь, що дитина все зрозуміла правильно. Краще все ж таки працювати в зошиті загостреним простим олівцем і гумкою. Так дитина зможе відразу виправити свої помилки. Заняття має тривати не більше 10-15 хвилин. Навчання завжди пов'язане з помилками і негараздами. Виправляйте їх спокійно, доброзичливо, аби не підірвати віру дитини у свої здібності. Тут важливим є міміка, жести, правильний добір слів та інтонацій. Отже, наберемося терпіння і разом здолаємо перший крок до вміння писати. Крок до школи.